Летом я не делаю какие-то большие проекты, потому что, ну, во-первых, они хуже заживают из-за солнца, жара, плюс здесь надо донести людям, что купаться нельзя тебе будет.
Мгм. Да.
И я такая смотрю, сделала татуировку, смотрю истории, там уже тусовочка на яхте, там все как положено.
Біжить.
Я такая, ну класс, а потом, ой, я почему-то плохо зажила, почему в самом деле, непонятно. И летом я только что-то маленькое делаю, то есть я не делаю какие-то большие проекты, ну, либо уже если человек у меня был, и он знает, и он ответственно подойдет к заживлению татуировки, тогда да.
Мгм.
И вот летом, ну, вот июнь, август тоже так слабо и не очень. Ну, туристы такой периодически что-то делают.
Мгм. Та ну да, це краще восени чи навесні, тому що, блін, це місяць десь, да, випивається з життя.
Да. Ну,
Тобто не купатись, ні басейнів, ні моря, SPF теж не на незажившу рану не намажеш. Ну, тобто, там відкрити сильно перед дорогою теж пилюка, це все, ну воно не прикольно. А мене, коли я робила навесні, але здається, чи ні, здається, я робила влітку, і отут, типу, між грудьми, тут дуже воно пітніє таке місце.
мгм.
І мені на перше татуювання, коли я робила, мені ось тут в мене було оця пільонка з біпантеном.
Мгм.
От, а тут мені, коротше, зробили пленочкою.
Пленочкой.
І в мене одразу через на наступний обід, напевно, я тільки на вулицю вийшла, все, в мене вже там появився піт, який під пленочкою, я одразу пишу, кажу: "Ні, верните пеленку, <laughs> дедовский народный способ, пожалуйста, у меня все потеет".
Мгм.
А я переживала, що, типу, ну, блін, пот, воно ж там, да.
Нельзя.
Ну, воно мене, здається, нормально зажило, хоча мені здається, все одно десь воно там, ну, в мене ще так співпало просто, що в мене був дуже підвищений тиск, це що теж мінус, і, коротше, <laughs> і я таблетку випила, тому що в мене вже так голова боліла, я не могла, це теж не можна.
Мгм.
Ну, в общем, і, да, краще влітку не робити.